Зона в районі відповідальності батальйону залишається стабільно напруженою. Противник не соромиться, відпрацьовує практично усіма калібрами, от, починаючи від стрілкового озброєння, закінчуючи сто двадцять другим.
Це воронка від сто двадцять другого калібру ствольної артилерії, а це сто двадцятий міномет. Саме такими калібрами проросійські найманці криють селище Водяне.
вісімдесят десь відсотків всіх снарядів зривається над землею. Працювала на протязі минулого тижня ствольна артилерія всіх калібрів. Винятком була лише авіація, <laughs> поки що авіації ще не було. Так що я думаю, що противник взагалі, напевно, не отримає наказ на виконання цих мінських домовленостей.
Існує поняття дзеркального перемир'я, ми відповідаємо адекватно, наскільки вимагає обстановка.
Якщо не даємо відсіч, буває таке, затягуються ці обстріли надовго. А якщо хорошо відповідять, то восприймаються позитивно. І вони сразу замовкають.
Наші позиції чотириста, там є чотириста, триста п'ятдесят метрів до противника, викрики там всякі такі <clears throat> ганебного характеру. Ну і, як правило, одразу отримують відповідь з того самого калібру.
Це наша земля, ніхто сюди ступати не збирається. Нам треба йти вперед і, по крайней мере, як мінімум, до границі з Росією.
У морпіхів не буває іншого настрою, крім як бойовий, вперед, вперед і вперед.